У Лозовій відзначили День державного прапора та День Незалежності України. Щорічно, двадцять третього серпня, в Україні вшановують один із трьох ключових символів держави – синьо-жовтий стяг, який є також символом української ідентичності та боротьби за волю. У Лозовій це свято відзначили урочистою церемонією підняття Державного прапора України.
Від наших пращурів, які здавна захищали свої землі, до сучасних українських воїнів, які вже більше десяти років боронять нашу країну від російської агресії, український національний прапор відображає нашу історію, незламність, всю багатогранність української душі. Під нашим національним прапором ми відзначаємо наші перемоги. Ми згадуємо минуле і дивимося у майбутнє. Під нашим національним прапором ми сумуємо за синами і доньками України, які віддали своє життя за незалежність. За два десятиліття День Державного прапора став невід'ємною частиною нашого національного календаря. Патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання об'єднують нас, коли ми бачимо синьо-жовтий національний прапор. Ми вважаємо себе часткою великої незалежної держави. Бачимо наших захисників, які цілодобово, без права на відпочинок, тримають оборону під таким же знаменом.
Почесне право підняти синьо-жовтий стяг надали учаснику антитерористичної операції, ветерану російсько-української війни, кавалеру ордена «За мужність» третього ступеня Сергію Морозу.
Державний прапор України підняти!
Урочистості з нагоди державного свята Дня Незалежності України продовжили біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Учасники заходу скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів та мирних українців, які загинули в ім'я світлого майбутнього України. Далі керівники громади та району, працівники виконавчого комітету, нинішні захисники України та захисники правопорядку, батьки загиблих військових поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю.